Слава Україні, слава З С У. Е, Сьогодні вже стало традицією, е, щоб е, малеча задавала питання, е, хоче, щоб я на них відповідав. І сьогодні мені принесли м, е, очередну флешку, де дітвора задає мені питання і хоче почути на них відповідь. Я з удовольствием послухаю і відповім. Значить, перше питання. Включаємо.
Ви мали ку- в дитинстві кумира?
Е, Кумира, я так розумію, раз футболіста, то е, кумира по футболу. Да, мав. Е, мав кумира, для мене кумир був це Марадона, але після того, як він е, рукою забив переможний гол і стала Аргентина чемпіоном світу, я щось, ну, не знаю, ну, по-другому став відноситися до нього. Але Марадона для мене був е, кумір. Е, Із, е, із українських, е, то для мене е, Шевченко, це я рахую, якби, я, ва- я вважаю, що Шевченко це найкращий футболіст, е, Ребров, найкращий футболіст, е, Мілевський, найкращий футболіст. Це ті, які творили історію українського футболу. Це якщо українських. Якщо е, закордонних, то я вам сказав хто. Так, друге питання.
Олександр Григорович, який фільм ви нам порадили і на яких вибереться?
Ого. Це, мабуть, саме важке питання. Який фільм е, по- по- порадимо? Я дуже в дитинстві е, любив фільми про білогвардійців, чекістів. Там. І оце, як зараз помню, е, «Тачанка уходить в полдень». Такий фільм був про білогвардійців. І е, я для того, щоб е, його подивитися, е, запізнився на автобус, і я за сорок п'ять минут до Новоселівку з портфелем, шість книжок, добіг додому, добіг. Бо якщо йти, то це час сорок минут йти. Я добіг за сорок п'ять минут, і як ті раз забігав у хату, і починалося це кіно. От наскільки я любив ці фільми, що я, я хотів його сильно подивитись, і оце, е, ну, я добіг додому, щоб подивитися цей фільм. А це мої, були любимі мої фільми раніше. Так, слід.
Яку ви слухаєте музику, чи треба слухати українські пісні?
Ну, е- скривати не буду. Ви знаєте, що я брехати не можу. Кажу правду так, як є. Раніше слухав тільки шансон, в основному шансон. А зараз е- слухаю шансон на українській мові, яку е- чудово співає Богдан Тихончик. От е, совітую послухати і подивитися, наскільки е, просто ну, солов'їна українська мова і той же самий шансон, як він по-другому слухається. Тому совітую, щоб і ви от зайдіть в інтернет, зайдіть в TikTok, наберіть Богдан Тихончик і от послухайте, і будете всі е, слухати цю, ці пісні. Я впевнений в цьому. Так, слід.
Чи вистачає у вас часу на хобі?
Ой, вистачає часу на хобі. Е, знаєте, хобі це, це така річ, де іноді, навіть якщо часу не вистачає, тобі е, кожен, кожна людина знімає стрес по-своєму. Так от для мене хобі – це охота, і е, навіть коли я за, у, у, заморений, все одно я стараюся е, в період полювання, правда, його вже немає три роки, але ну, я говорю, я надіюсь на те, що він все-таки вернеться, і він буде, і е, скоро будемо і охотитися, і життя буде інше. Дай Бог, щоб тільки закінчилася війна. Тому хобі моє охота, і часу завжди на нього вистачало, а зараз просто не той час, щоб охотитися.
Чи є у вас в телефоні якась гра?
Ой, синок, немає в мене в телефоні точно ніяких ігор, в мене навіть Фейсбука немає, бо якщо у, у Фейсбук сюди ще, то в мене його хватить до обід батарейки. Ну, скільки дзвонків, що точно мені немає коли грати, в ігри в якісь там, чи що, це немає.
Які у вас плани на рік?
Ну, плани на рік одні, щоб скоріше закінчилася війна. От і всі плани. Зараз планувати, живемо сьогодні на завтра. Хтось із фронту з хлопців позвонив щось допомогти, то поїхав туди, то поїхав туди. Планувати на неділю навіть неможливо. Війна, синок, на вулиці, тому треба е, планувати одне. Все робити для перемоги, все робити для З С У, хто що може, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. А потім будуть плани, все буде добре, все буде Україна.
Чи плануєте ви зробити в Ф К «Інгулець» інтернат, щоб ви там могли жити і вчитися?
Ну, це моя мечта. Я планую це все зробити. Давно вже хотів це зробити, але ну, два роки вже випало просто, скажімо так, випало із всього спортивного життя. Стараємося підтримувати футбольний клуб «Інгулець», щоб він не зник. Стараємося підтримувати і вас, дітвору, щоб ви там участвували в будь-яких турнірах, грали, щоб, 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 щоб хоч поменше ви прочувствували, що все-таки на вулиці війна. І зараз точно не до, не до футболу, але в планах у мене є, і я планую, що рано чи пізно я все-таки інтернат зроблю. Так.
Відобразиться війна на тому, якими ми будемо в житті?
Ну, е- хорошого у війні дуже мало. Практично немає. Тому я думаю, що кожний психологічно перенесе це по-своєму, а, але то, що наслідки цієї клятої війни будуть і в майбутніх поколінь, то це факт. Тому треба дивитися правді в вічі і говорити, яке воно буде, ну, напевно, не скаже ніхто, і я в тому числі брехати не буду і видумувати щось не буду. Але наслідки війни цієї будуть.
Чи можна зробити помилки е, в молодості, які вплинуть на доросле життя?
В молодості нема такої людини, щоб не робила помилок. Головне, не, не дивіться, скільки ви падали, дивіться, скільки разів ви вставали. І саме головне, не то, що ви всі роблять помилки. Саме головне робити висновки із цих помилків і не не повторяти їх. Оце сенс життя. Тому, е, повторюся, людей, які не роблять помилки в дитинстві, в юності, немає. Просто є, є люди, і їх дуже багато, які роблять висновки з тих помилок і далі йдуть по життю. І це їм навіть допомагає в тому, щоб жити зараз так. Я дуже горжусь тим своїм прошлим. Я дуже багато робив помилок в житті. Але я з усього зробив висновки, мені зараз дуже легко живеться, тому що ну, я пройшов таку, таке життя, де, ну, напевно, ворогу не побажав би. Але ви бачите, де я, хто я і в якому я статусі. Тому е, я зробив із своїх помилок висновки і впевнено шагаю вперед. Тому бажаю вам. Так, слідуюче питання.
Чи була у вас в дитинстві найулюбленіша іграшка?
Іграшок найулюбленіших мені в мене було багато, ну, а тільки вони всі були в мене е, в мислях. Е, чого так? Бо ну, от побачив когось машинку, мені сподобалася машинка, побачив велосипед, е, ну, мені сподобався велосипед, але я його не мав, бо моїх батьків не було за що купити його. Тому якось е, такого, щоб в мене було в житті, ну, ну, любиме, в мене не було, тому що ну, батьки мої жили для того, щоб я одівався хорошо. А вже щось купити, якусь машинку або якогось велосипеда, це вже було, коли я вже виріс і коли я купив собі першу яву, то е, коли я сказав мамці, що я хочу яву, то вона каже: синок, ну за що я тобі куплю? Якщо хочеш, піди он попаси коров літо на канікулах і купиш собі яву. Я пішов пасти коров, три місяці пас коров, е, заробив дев'ятсот рублів тоді, як зараз пам'ятаю, ява стоїла тисячу сто, і тоді мамка мені доложила двісті рублів, щоб я купив собі яву. Це була перша е, ява, перший мотоцикл мій, який я купив майже за свої гроші, але мамка мені доложила. О, о, оце, напевно, сама любима моя була іграшка, <laughs> бо я її купив сам, майже сам.
Я чув, як ви співали. Це ваше захоплення з дитинства?
Ні, це не моє захоплення з дитинства, це якось так воно спонтанно е, получилося, а потім е, таким е, способом, я це про той стрес, який я говорив. От людина, ну, вона знімає стрес різними способами. От, охота, рибалка, там. Ну, я іноді от, закриюся там на пару часов і поспіваю, і таким способом знімаю стрес. Або поїду на комбайні покосю, там пару часов зніму стрес, або поїду на тракторі посапаю соняшник, там зніму стрес. Тобто, ну, це один із видів зняття стресу, скажімо так. Ну, це не моє захоплення з дитинства. Так.
Яке навчання краще, дистанційне чи очне?
Ну, тут навіть не говориться і довго говорити не треба. Звісно, очне навчання – це е, найкраще, але знову ж таки, в той ситуації, в якій зараз ми знаходимося, то ну, маємо те, що маємо. Так.
Як війна відобразилася на вашому молодшому синові?
Як війна відобразилася на молодшому синові? Та ну як? Як на всіх дітях України. Хорошого кажу і говорив, і говорю, що в цьому мало. Як відобразилося, ви зрозумієте, він ще молодий, малий, і як воно буде потім, ну я ж говорю, війна, вона зробила корективи у кожному, в кожного, але як воно буде надалі, то це тільки Бог і время нас розсуде. Хорошого в цьому немає нічого, але то, що е, в дитини вмісто того, щоб піти там на якийсь е, кружок чи там на е, футбол, е, то він навіть футбол перестав ходити, він вже три роки на футбол не ходить, але його до футбола тягне, він все одно футбол там з хлопцями грає, але ну, не, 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 не ті вже, що плани, що в нього були. Я як так як з ним говорю часто, то скажу так, то, що він хотів стати футболістом, то в нього зараз якби десь вивчиться так, щоб заробляти гроші і фінансувати футбол, так як фінансує папа. Ну, тобто, отакі мислі.
Скільки треба грати в футбол, щоб стати професіональним футболістом?
Ну, тут не скільки треба футбол, щоб стати професійним футболістом, ви можете стати як Шевченко вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, а можете стати як Ротань в двадцять шість, двадцять сім. Кожен по-різному загра, заграє у ваш час. Саме головне бажання і щоб вам хватило е, терпіння, е, чекати свого шансу. Це саме головне. Знаєте, дуже багато футболістів, які грають, хочуть грати у, в У П Л, знаючи, що вони там будуть на третіх, четвертих ролях, але у, в У П Л. А другі хочуть грати за ті ж самі гроші у першій лігі, але грати. Тобто, ну, розумієте, різні речі і різний підхід е, у кожного футболіста. В кожного футболіста е, своя психологія. На одного накричиш, там, щось не так зробив, він все, він потух, його треба зразу міняти, бо це вже все. З нього толку вже до кінця гри не буде. А другий прикусив губи і пішов доказувати. Тобто це все залежить від вас. Все, е, футбол грають або в кого футбольний є інтелект, це футбольні мозги, або е, сумасшедша скорость, або просто сумасшедша самоотдача. Від нього немає ні скорості, ні, ні футбольних мозгів, але в нього є самоотдача, просто бойцюган, він хоче грати, він старається все. Тобто, і вас все одно побачать, і ви заграєте. Саме головне терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Олександр Григорович, чим ви займаєтесь у вільний час після роботи?
Дуже важко сказати, чим займаюся у вільний час, тому що в мене робота може закінчуватися в дванадцять ночі, а починатися в п'ять годин утра. Тому <laughs> тяжко, тяжко сказати, але е, те, що е, сьогодні це е, планую день сьогодні на завтра. То, що я планував раніше там на неділю, на місяць, то сьогодні планую день сьогодні на завтра. Тобто е, або завтра на фронт поїду, або завтра на прийомі буду, або завтра, ну, тобто, що зараз планувати після роботи? Ну, що можна планувати після роботи? Сирена за сиреною. Ви ж самі це все чудово розумієте. Це якесь, ну, питання, напевно, не на, не, не на сьогодні. О, все, кінець. Ну, я думаю, що я відповів на всі питання, які е, дітвора задавала. Якщо ще у вас будуть питання, будь ласка, задавайте. Я з задоволенням відповім на всі питання, які вас інтересують. Можливо, якісь мої відповіді колись вам допоможуть у вашому житті. Слава Україні, слава українській нації і капець Російській Федерації.